Отож, вітаю, дорогі друзі. Сьогодні до нас до дзеркальної зали завітали відомі музиканти з Києва Роман Лопатинський та Артем Полуденний. Вони є учасниками ансамблю NotaBene Chamber Group. Вони привезли до нас цікаву програму, твори Віктора Косенка та Ріхарда Штрауса. Традиційно ми вже після репетиції п'ємо каву, намагаємось поговорити не про музику, не завжди нам це вдається. Тож, Роман Лопатинський, відомий піаніст, лауреат численних міжнародних конкурсів, бажаний гість багатьох фестивалів, співпрацює з відомими колективами, з відомими оркестрами в Україні та поза її межами. Роман, таке запитання до вас. Яка людина, можливо, люди вплинули на вас?
Як ем, особистості, як професійно.
Як особистості, так, так. Ну, я розумію, що ваша професія, ну, тобто все, все пов'язано з професією, але
Та-та. Та. Ну, я думаю, що тут досить банально мої батьки, мої батьки в першу чергу, які повпливали. І це не тільки про вибір, це не те, що про вибір професії. Вони досить м'яко і досить коректно е, направляли мене по моєму життю, ем, особливо в такі важливі моменти вікові, там п'ять, сім, дев'ять років, коли все це тільки починалося.
ваші батьки музиканти.
Тому, та, мої батьки музиканти, обидва піаністи. Та.
Ага.
От, і тому якби багато хто часто питають і часто думають, що ем, це була якби автоматична історія, що ти також станеш піаністом. Але вони не наполягали, і якби не було такого, не було такого тиску з їх, з, з боку, да, да, з їх сторони, та, щоб якось там на мене впливати.
З їх сторони.
Тому я вважаю, що це була дуже важлива історія. І, звісно, знову ж таки, друга банальність – це мої вчителі. Я кожного пам'ятаю, кожного, кожному дуже вдячний. Ем, І кожен з них на різному етапі. І до сих пір.
Вони продовжують викладати ще.
Вон. Да, вон, от, да, майже всі, да, тільки один був дуже великий друг і моєї сім'ї, і вчитель мого батька Борис Архімович, і мій вчитель ще в дитинстві. От він помер. Всі, всі інші, слава Богу, всі живі, здорові. Ну, от, і я продовжую навчатися, продовжую грати своїм викладачам інколи. Тому я вважаю, що це також була важлива історія.
Тобто завжди ви навіть цікавитеся їхньою думкою, порад і так далі.
Та-та, в мене є, в мене є з ким порадитися і тут, в Україні, в Києві. І також я навчаюся ще в Італії, тобто в мене є і там, ну, в приватній академії. Давно навчаюся, з дев'ятого року. Ну, от, і із-за, я це пояснюю в основу цим, що із-за того, що я на конкурси їжджу до сих пір, ще поки що конкурсна стежка в мене така серйозна, то мені просто необхідно комусь грати, показуватися, щоб хтось слухав зі сторони, сприймав, підказував і так далі. Це просто необхідність.
Ну так, так.
От, просто необхідність для розвитку, для якихось зчитувань сучасних тенденцій і так далі.
Артем Полуденний, віолончеліст, відомий віолончеліст в Україні. Концертує дуже часто, учасник і лауреат багатьох міжнародних конкурсів. Є співзасновником ансамблю NotaBene Chamber Group. І в мене таке цікаве запитання. Як створювався цей колектив і, можливо, є якісь цікавинки з вашої... Звісно, як в кожному колективі ті цікавинки є, тому що ви багато гастролюєте і можна багато е, щось і навіть занотовувати. От. Що можете цікаво розказати?
Е, цікаве запитання. Тут треба було б готуватися прямо. Насправді, нам вже майже десять років. Власне, от, е, був концерт двадцять сьомого лютого, це було рівно дев'ять років. От ми вже зайшли майже, от буде ювілей наступного року.
Ага.
І основна ідея, ясно, що ми були молодші, ми були, напевно, в чомусь активніші, і зараз з'явилося більше а, знань, але і більше, мабуть, прагматизму якогось, навіть в виборі програм. Я пам'ятаю, зараз приходять вже в Фейсбуці, ж він давно вже існує, Приходять якісь спогади, я дивлюся на ті програми по, по, по масштабу творів і по кількості цих масштабних творів, я не розумію, як ми то, як ми то робили.
Як ви могли грати?
Мабуть, ковід ще повпливав, тому що коли ж відкрили, дозволили трохи концертів, концерти стали коротші, і ми трохи за ці там вже майже п'ять років, да, ми до цього звикли, що концерти трохи менші.
Мгм. Але це якраз формат, якраз ковід, е, десь нам, дав нам змогу працювати в тому форматі камерних музик.
Так, так, так.
Якраз це, це, це ваша ніша фактично.
Але тоді, я пам'ятаю, десять років тому це було таке нестримне бажання грати камерну музику, грати багато, грати якісно, наскільки ми могли на той час. Ну, тобто ми все робили, щоб це було якісно.
Для мене ви є таким топовим колективом в Україні, е, на якого справді можна варто рівнятися.
Ну, якщо інсайтик, то в нас кілометрові переписки стосовно однієї програми можуть бути. Тобто, поки всі не згодяться, що це, що вона виду, ну, вибудовується, ну така прям, да, супер демократія.
По-, всі... У вас справжня демократія. <laughs> Таке. Ну, направду цікаво слухати ваші програми, як ви це подаєте. Дуже тішуся, що сьогодні е, дзеркальна зала буде наповнена вашим звучанням сьогодні. Е, Артистам нашим побажаю успіху. А для вас, дорогі слухачі, приходьте на наші концерти в дзеркальну залу, щоб почути справжнє мистецтво високе.